чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року сорок п'ять тисяч радянських військовослужбовців із напругою чекали на сигнал. Поле бою було заповнене танками, артилерією та навіть військовими літаками. Разом із солдатами там перебували й сотні тварин, ніби випадкові свідки прийдешнього жахіття. Корови та вівці неспокійно тупцювали, відчуваючи невидиму загрозу. Аж раптом у небі з'явився самотній бомбардувальник, який скинув єдину бомбу, чия потужність удвічі перевищувала ту, що перетворила Хіросіму на радіоактивний попіл. Ледь ущух гуркіт вибуху, як одразу ж запрацювала артилерія, завершуючи картину апокаліпсису. А потім, через охоплення полум'ям епіцентр вибуху, над яким здіймався ядерний гриб, в атаку рушили три тисячі радянських піхотинців. Умовного супротивника було розгромлено, і радянська армія продемонструвала свою готовність дати відсіч капіталістичним агресорам у разі початку нової світової війни. Так, в атмосфері найсуворішої таємності відбувалися найбільші в історії С Р С Р навчання із застосуванням ядерної зброї, що отримали кодову назву «Сніжок». На всій планеті існує лише три населені пункти, що пережили ядерний вибух – Хіросіма, Нагасакі та маленьке село Моховка під Оренбургом. Проведення навчань довірили одному з найдосвідченіших радянських воєначальників – Георгію Жукову, який мав непорушний авторитет серед військових. За сценарієм маневрів війська поділили на дві групи – оборонну, що уособлювала умовного ворога, і наступальну, яка повинна була здійснити прорив. Місце для випробувань обирали ретельно. Ландшафт Оренбурзької області нагадував територію Західної Німеччини. Місце, де, за прогнозами, з найбільшою ймовірністю могла початися війна між двома світовими системами. Атомну бомбу вирішили підірвати у повітрі на висоті триста метрів, щоб зменшити радіоактивне забруднення ґрунту. Територію в радіусі двадцяти кілометрів від вибуху поділили на п'ять зон. У кожній з них місцеве населення мало дотримуватися особливих інструкцій щодо захисту від уражальних факторів. Так, у першій зоні, до восьми кілометрів від епіцентру, людей евакуювали до сусідніх селищ. У другій зоні, до дванадцяти кілометрів, мешканцям наказали використовувати природний рельєф для укриття. У третій зоні, на відстані до п'ятнадцяти кілометрів, жителям наказували негайно впасти на землю, повернувшись головою в бік вибуху. У четвертій зоні, що простягалася до тридцяти кілометрів, єдиним захистом було відкрити вікна, щоб вибухова хвиля не вибила шибки.
Щоб відпрацювати точність бомбардування, екіпаж Ту чотири кілька разів скидав тренувальну бомбу, готуючись до реального удару. Настав вирішальний момент. Усі, хто перебував на полігоні, сховалися в укриття та глибокі траншеї. І ось чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, рівно о дев'ятій тридцять чотири, бомбардувальник випустив смертельний вантаж. Минуло сорок вісім секунд, і раптово небо розірвав осліплюючий білий спалах. Очевидці згадували, що на мить повітря довкола набуло неприродно блакитного відтінку через іонізацію, а земля під ногами здригалася, ніби перетворилася на рідке желе. Та найстрашніше чекало попереду. За кілька хвилин крізь дзвін у вухах прорізався гучний вибуховий гул і не стихав цілу хвилину. Вибухова хвиля, що мчала полігоном, принесла з собою палючу спеку, яка обпікала обличчя навіть у тих, хто перебував у відносній безпеці. Тим часом у небо здіймався ядерний гриб. За лічені хвилини він досяг п'ятнадцятикілометрової висоти, накриваючи місцевість густою завісою пилу. Але це було лише вступом. За п'ять хвилин після вибуху почалася друга фаза навчань – масований артилерійський обстріл і наліт бомбардувальників. Льотчики, які пролетіли крізь пилову хмару, після повернення на аеродром виявили, що їхні літаки стали чорними. Немовби хтось покрив їх товстим шаром сажі. Рівно о десятій десять, через сорок чотири хвилини після того, як бомба покинула відсік бомбардувальника, з окопів почали підійматися солдати. Наставав найжахливіший і водночас найважливіший етап навчань – перевірка, чи зможе радянський піхотинець продовжувати бій після ядерного удару. Але ті, хто рушив у напрямку епіцентру, побачили таке, що багато хто з них ще довгі роки бачив у своїх нічних кошмарах. Що ближче вони підходили до місця вибуху, то страшнішими ставали картини навколо. Бронетехніка була зім'ята, наче дитячі іграшки. Метал з крил літаків стікав, мов віск зі свічки, а танкові вежі валялися за кілька метрів від корпусів, відірвані вибуховою хвилею. Але земля під ногами викликала не менший жах. Ударна температура перетворила пісок на тонкий шар скла, і солдати відчували, ніби йдуть по кризі, що ледь тримається під вагою. Та найбільше моторошних вражень залишили піддослідні тварини, яких використали для оцінки наслідків вибуху. Ті, хто опинився найближче до епіцентру, просто випарувалися, залишивши по собі лише попіл, самотні копита й обвуглені хвости.
Решта виглядала не набагато краще. Обвуглені тіла, роздерта шкіра, обпалені рани, з яких ще сочилася кров. А над усім цим висів густий, нестерпний запах горілого м'яса. Однією з тих, хто був свідком цієї жахливої сцени, була вісімнадцятирічна Тамара Попова, молода наукова співробітниця, яку направили на полігон для спостережень. Вона згадувала, як слідом за солдатами йшла випаленою землею, коли помітила двох коней, що вижили. Їх вели люди, але тварини вже навряд чи бачили, куди йдуть. Вибухова хвиля вирвала їм очі. Один з них постраждав особливо сильно. З кожним кроком йому доводилося боротися з болем, а при різких рухах на його обпеченій шкірі лопалися струпи, з яких починала хлистати кров. Залишки тварин прибирали спеціальні команди. Вони збирали понівечені тіла та звозили їх у призначені для цього могильники, намагаючись якнайшвидше заховати сліди жаху, що розгорнувся тут менше ніж за годину тому. Трупи мертвих тварин не ховали у землі, їх просто обливали бензином і спалювали. У ті роки ніхто й подумати не міг, що такий контакт із радіоактивними останками стане смертельним вироком для тих, хто виконував цю брудну роботу. Майже всі члени спеціальної групи або загинуть від онкології, або проведуть решту життя у боротьбі з наслідками променевої хвороби. Коли частину засекречених документів було розкрито, серія журналістських розслідувань пролила світло на страшну правду про долі учасників операції «Сніжок». Виявилося, що вже протягом першого року після випробувань на Тоцькому полігоні багато людей почали хворіти на агресивні форми раку та інші недуги, викликані високими дозами опромінення. Наскільки смертоносним був радіаційний фон у зоні вибуху, так і залишилося таємницею. Всього за чотири кілометри від епіцентру вибуху знаходилося село Моховка, що складалося зі ста шістдесяти будинків. Його жителів заздалегідь евакуювали, але ненадовго, вже наступного дня їх повернули назад. Люди виїжджали поспіхом, упевнені, що за добу знову опиняться у своїх домівках, але на них чекала жахлива картина. Деякі будинки у Моховці вціліли, і поступово люди почали відбудовувати своє життя. Полігон більше не охоронявся, і через три дні після вибуху його руїни стали джерелом безкоштовних будматеріалів. Селяни тягали з зони вибуху метал, дрова і навіть шерсть загиблих овець, з якої потім в'язали теплий одяг. Яку дозу радіації вони отримали в процесі, ніхто ніколи не підраховував. Втім, очевидці згадували, що уряд не залишив постраждалих на призволяще.
Влада звела близько ста нових будинків у сусідньому селищі з символічною назвою «Уран». Однак мешканці Моховки не захотіли залишати рідні місця. Вони швидко розібрали нові будинки, які їм надали, і перевезли їх назад у село, наче намагаючись відновити хоча б тінь минулого життя. Серйозних наслідків зазнали і ті, хто жив у віддалених від епіцентру населених пунктах. Окрім відкладених у часі смертей від раку, багато людей отримали травми ще в момент вибуху. На відміну від мешканців Моховки, Бакланівку навіть не намагалися евакуювати. Місцевим просто наказали під час вибуху лягти на землю. Це може свідчити про те, що навіть організатори навчань не до кінця розуміли, яку скриньку Пандори вони відкрили. А ось у місті Сорочинськ, що знаходилося за тридцять кілометрів від вибуху, сталася справді унікальна історія. Саме там було зроблено найвідомішу та водночас моторошну фотографію Тоцького ядерного вибуху. На перший погляд, вона виглядає як невдалий фотомонтаж. На знімку двоє дітей, а позаду них у небі здіймається гігантський ядерний гриб. Однак фото справжнє. Вранці чотирнадцятого вересня один із місцевих жителів хотів зафіксувати рідкісне явище – вибух, що освітив горизонт. У поспіху він забув перевести кадр у своєму фотоапараті, і таким чином на одному знімку наклалося два зображення – діти, яких він сфотографував напередодні, та грибоподібна хмара, що постала над Тоцьким полігоном. Здавалося б, десятиліття по тому ця історія могла залишитися забутою, стертою з пам'яті. Але наука рухається вперед, і цілком неочікуваним джерелом правди про рівень отриманого опромінення стали зуби. Емаль зуба – єдиний мінерал у людському організмі, що під впливом радіації змінює свою структуру. Саме цей факт у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році надихнув групу ентузіастів розпочати унікальний експеримент. Вони зібрали зразки зубів мешканців Оренбурзької області, значну частину яких надав місцевий дантист. Те, що вдалося виявити, було шоком навіть для дослідників. Один із зубів показав рівень опромінення, що у чотирнадцять разів перевищував дозу, отриману ліквідаторами Чорнобильської катастрофи. Це було неспростовним доказом того, що наслідки Тоцького вибуху були значно страшнішими, ніж здавалося раніше. Історія тоцьких навчань – це не просто застереження, а вирок радянському режиму, який без вагань кидав власних громадян у ядерне пекло заради сумнівних військових експериментів. Ядерна зброя – це не лише вибухова хвиля та сліпучий спалах, а й відкладена смерть, що повільно роз'їдає покоління. Радіоактивне зараження, смертельні хвороби, генетичні мутації, які стають прокляттям для нащадків – ось справжній спадок, який залишив по собі С Р С Р, бездумно випробовуючи зброю масового знищення на своїх же людях. Бережіть себе, цінуйте інформацію та ніколи не забувайте уроків історії. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!